Привіт, маленький друже! Сьогодні ми з тобою пограємо в цікаву гру. Будемо вгадувати, де живуть тваринки. Готовий? Почнімо. Перше питання. Хто це? Сіренький, пухнастий, має довгі вушка і любить хрумкати моркву. Так, це зайчик. А де він живе? У хатці на дереві, у нірці в лісі, у клітці на фермі. Пауза для відповіді. Правильно, зайчик живе у нірці в лісі. Молодець. Друге питання. Хто це? Великий, коричневий, грізний, але любить мед і спить взимку. Так, ведмедик. А де він живе? У печері, у ліжку, у басейні. Пауза для відповіді. Чудово! Ведмідь живе в печері. Ти справжній знавець. Третє питання. А хто це? Має лапки, пір'ячко, крила і каже ко-ко-ко. Це курочка. А де вона живе? У шпаківні, у курнику, у гнізді на ялині. Пауза для відповіді. Так, курочка живе у курнику. Розумничок. Четверте питання. А ця тваринка живе вдома, має м'яке хутро, муркотить і любить сидіти на підвіконні. Здогадався? Це котик. А де він живе? У норі, у будиночку, у лісі. Пауза для відповіді. А вже ж, котик живе в будинку разом з людьми. П'яте питання. А хто це? Найбільший сірий, має хобот і великі вуха. Це слон. А де він живе? У пустелі, у лісі, в савані. Правильно, слон живе в савані. Ти чудово справляєшся, ти молодець. Тепер ти знаєш, де живуть різні тваринки. Хочеш ще пограти? Підписуйся на канал Казки Діда Макара, і щодня будуть нові цікаві історії та ігри.